Мобілізація стала одним із найголовніших питань в нашій країні. Під її критерії потрапляє мало не все чоловіче населення країни у віці від 18 до 60 років. Призов проводиться протягом 60 днів з 17 червня по 17 серпня включно. Потенційним призовникам важливо знати, що повістку у військкомат можна отримати прямо на вулиці. Чинне законодавство не забороняє вручати повістки на вулиці. Це може бути у будь-який час світлої частини доби, коли людину зустріли на вулиці і вручили йому повістку. Тут порушення немає ні з боку військкомату, ні з боку правоохоронних органів, які супроводжують військових у комісаріат. Головне завдання шостої хвилі часткової мобілізації – забезпечити ротацію особового складу, який був призваний у минулому році в ході третьої черги, також поповнення недоукомплектованих військових частин і <clears throat> сформувати нові частини. Це не означає, якщо вас призвали по мобілізації, то ви обов'язково будете на передовій. Все визначає той чи інший командир підрозділу. Мобілізація – це процес, під час якого проходить призов військовозобов'язаних на військову службу. Відбувається вилучення техніки для потреб армії. На сьогоднішній момент склалася ситуація, що наша країна майже знаходиться в стані війни, тільки військове положення не оголошено. Захист незалежності – справа всього українського народу. Тоді, навесні 2014 року, народ був готовий до виконання цього завдання. На початку конфлікту ми отримали величезний потужний добровольчий рух, який потрібно було очолити і забезпечити всім необхідним, і повести їх до перемоги. Але вийшло не все. Сьогодні держава готова забезпечити всім необхідним тих, кого будуть призивати по мобілізації. Шановні чоловіки, призиваємо вас до свідомості та відповідальності за подальшу долю нашої країни, за подальшу долю ваших дітей. Хто, якщо не ви?